Всім доброго дня, вітаю! І з вами Саютіна Тетяна. Я психолог, психотерапевт, майстер безлогічного методу, енергопрактик. І сьогодні хочу з вами поговорити про відносини і спілкування, тому що я вважаю, що фактично все наше життя – це є спілкування, це є відносини, звичайно. І з самого дитинства дитина в оточенні різних відносин. Коли ми з вами виростаємо, то спочатку наші значимі дорослі – це є наші батьки, вихователі, вчителі, друзі, звичайно, ті, які в школі, і ті, які не в школі, десь там біля дому, там, де ви живете. Потім наші друзі – це можуть бути наші студенти і наші колеги по роботі. І фактично, отак, якщо далі розглядати, все наше життя – це є спілкування. Правда? Тут я думаю, що ви зі мною погодитеся, тому що ну, всюди ми спілкуємося. А, але наше спілкування, наші відносини можуть бути гармонійними, здоровими, хорошими, і тоді, звичайно, що нам не потрібно нічого робити, можна тільки насолоджуватися життям. Але частіше буває так, що в житті кожної людини <clears throat> бувають якісь ситуації і відносини не дуже гармонійні, скажімо так, м'яко, да? Коли не складаються відносини з батьками, і з мамою може не складатися, і з татом може не складатися. <clears throat> Можливо, є брат чи сестра, і теж там не все так гладко, більшість якихось там конфліктні ситуації. Потім ми виростаємо, вибираємо собі пару, чоловіка чи дружину. Там теж є нюанси в наших відносинах. Звичайно, потім, коли появляються діти, свої вже власні діти, то в нас теж є відносини з нашими дітьми. І коли діти виростають, і якщо ви вже той, хто мене чує, вже достатньо доросла людина, то ви розумієте, що вже є дорослі діти, з якими можуть бути різні відносини. Можливо, можливо, вони ну, бувають якийсь там період часу дуже добрі, <clears throat> ну, такі гармонійні, а бувають такі якісь ну, конфліктні ситуації, якісь сварки, якісь непорозуміння. І воно все відкладається в наше, в наші образи, в наші такі стресові ситуації. І цьому можна допомогти. Да? Як? Яким чином? Я хочу вас сьогодні познайомити з такою технікою, яка відноситься до безлогічного методу. Вона називається перегляд відносин. Перегляд відносин можна робити з будь-якою людиною, навіть живою, чи той вже нема, якої нема вже в нашому світі, або навіть з якоюсь, якимось неживим об'єктом. Але сьогодні ми більше будемо говорити, <clears throat> власне, про відносини ну, з оточуючими нас людьми.
І коли стається така ситуація, і в нас склалася якась сварка, якийсь конфлікт, ми дуже переживаємо, чи то стрес, чи то просто образа, і хочеться закритися від цього світу, і ми можемо з цією людиною говорити довго, просто подумки. Да? Не спимо ночами, ми говоримо, щось пояснюємо, щось доказуємо. Ну, але це енергія в нікуди. Да? Погодьтеся зі мною, що ми витрачаємо свою енергію, але вона нам нічим не допомагає, ми просто її витрачаємо. А, звичайно, в нас своєї такої зайвої енергії немає. Треба її зберігати і мати біля себе, так, якщо просто сказати. І тому ми можемо попробувати е, гармонізувати ту ситуацію, ті відносини з будь-якою людиною за допомогою такої техніки, коли ми на диханні <clears throat> працюємо енергетично і в тому числі забираємо свою енергію, поповнюємо назад свою енергію. І практику цю, цю техніку, цю практику можна робити з батьками, можна робити з мамою, з татом, можна з обидвома батьками робити, якщо ситуація така склалася. Це можна з якими будь-якими родичами, сестрою, братом, чи бабусею, чи дідусем можна робити. Якщо якісь є відносини на роботі з колегами, щось не складається, з начальником, з керівником, значить, теж тут можна застосовувати цю техніку. І дуже вона ефективно працює, дуже у всіх відносинах. Навіть можна з дітьми, і з маленькими дітьми, і з дорослими дітьми, якщо ви доросла вже людина. Тобто гармонізувати відносини цією практикою можна любі, з любою людиною, в любих ситуаціях. І я дуже вам рекомендую попробувати, якщо ви ще не пробували безлогічний метод, не пробували таку практику, попробуйте, і ви побачите, як буде мінятися ваше життя. А як воно буде мінятися, ви б мене запитали, да? Тому я відразу буду відповідати і на це питання теж. Якщо у вас є конфліктна ситуація, дуже надзвичайно конфліктна, чи просто трошечки конфліктна, така може бути якась сварка, да, якісь непорозуміння, можливо. І коли ви з людиною зробите цю практику, застосовуючи цю техніку, перегляд відносин, що може відбуватися? Може відразу налагодитися ці відносини. Ця людина може прийти чи передзвонити вам, ну, чи написати смс, чи десь в месенджері, а, якесь своє вибачення, так теж може бути. Можливо, вона навіть зробить вам якийсь подарунок, чи ваш керівник може вас просто а, навіть е, підвищити вам, ну, там, зарплату, чи підняти вас на іншу посаду, запропонувати, чи новий проєкт запропонувати. Так теж буває. Якщо це з друзями, то ці відносини теж можуть налагодитися. І це може відбуватися таким чином, що ви просто не очікуєте. Чи ви, наприклад, зробили з якоюсь там сусідкою чи з сусідом, а він бере і продає свій будинок чи свою квартиру і переїжджає, чи просто переїжджає. І от вам вже нема цього фактору такого, який вас дратує, наприклад. Тобто абсолютно різним чином може ця ситуація розрішитися. Звісно, якщо це близькі люди, родичі, батьки, діти, то вони, ну, нікуди не дінуться, хоча бувають теж ситуації, коли вони десь від'їжджають і на відстані відносини покращуються, так теж може бути. А якщо це люди ваше не дуже близького оточення, то дійсно вони можуть десь переїхати, десь випасти з поля вашого зору, чи вибачитися, чи не вибачитися, але ситуація розрішається таким чином, що ви не будете від цього страждати, ви не будете в тому стресі, ви перестанете про це думати, вам стане легше, і ви просто далі насолоджуєтесь своїм життям, переступили, зрозуміли, що це ваш якийсь урок, і пішли далі. Тобто ця техніка працює таким чином, що ви навіть не знаєте, як воно буде потім бачитися вам в житті, але якось воно буде мінятися, абсолютно різним чином може мінятися. І це так дивовижно і дуже цікаво. Але це точно працює, і це вже перевірено, ну, я навіть не знаю, не рахувала, напевно, тисячами людей, які прийшли от в мене в консультаціях і на курсах, і сама я так само застосовую ці техніки для гармонізації свого життя. Працює дуже швидко, сіли, зробили, і потім очікуємо результат, да, умовно кажучи. Отаку техніку я вам хочу запропонувати, власне, українською мовою, да, на моєму каналі є російською мовою, але мені хочеться зробити більш комфортне, щоб українці могли зробити це українською мовою. І старайтеся робити цю практику тою мовою, на якою, ну, якою ви спілкувалися в дитинстві, да, от більше як така рідна мова. Тобто ви можете вибрати або той, або той ролі. І подивитися, які результати. І я дуже буду вдячна вам, якщо ви напишете в коментарях, як що відбувається. Іноді воно так фантастично відбувається, просто неможливо повірити. І здається, так, треба, та, це само собою відбувається, такого не може бути. Ну, але ми віримо в те, що ми робимо, довіряємо собі, що якщо ми сіли і зробили, то ми зробили, ми вклали свою енергію, ми зробили цю практику і, звичайно, ми отримали результат. Так що довіряємо собі <clears throat> і робимо, вибачте, і робимо свою, своє життя більш гармонійним.
Ще раз вам нагадаю, що можна це робити з любою людиною, любою. Можливо, у вас якісь почуття провини перед тою людиною, яка вже пішла з цього світу. Теж так само можна зробити. І в цій практиці я, звичайно, зараз після того ще трошечки вам розкажу <clears throat> і буду вас вводити в цю практику. І коли ви будете її робити, закритими очима вона робиться, ви можете там поговорити з цією людиною. Але це вже не буде енергія в нікуди, коли ви просто там не спите ночами, чи ви злитеся, чи ви ображаєтеся і просто так, ну, подумками це говорите, робите, але це нічого не відбувається, нічого не міняється, крім того, що ви самі заганяєте себе в ці негативні почуття. Але тут на енергетичному плані ви вже робите її зовсім по-інакшому, цю практику. Спробуйте, і ви зрозумієте. І коли я вас веду практику, і ви будете в ній, з закритими очима, ви будете бачити своїм внутрішнім зіром, можна сказати, цю людину, ви можете з нею поговорити, ви можете їй все пояснити. Якщо у вас є почуття провини, чи вам хочеться якось ви, ви, вибачитися, чи ну, покращити, чи пояснити щось, ви можете вибачитися, ви можете покращити ці відносини, ви можете просто пояснити, ви можете запитати, задати питання, а чому ти так поступив, а що це для мене означає? І внутрішньо ви отримаєте навіть відповідь, ви почуєте цю відповідь, ви зрозумієте. Хоча на початку вам буде здаватися, що це все випадково. Ні, нічого випадково бути не, не може і не буде. Тому я дуже вам пропоную в цих, цій практиці просто перепрожити, ще раз як прожити цю ситуацію з цією людиною. Ну, наприклад, якийсь конфлікт. Ще раз прожити. Можливо, у вас будуть реакції тіла, можливо, будете позихати, зівати, можливо, ви будете, ну, появляться сльози, чи ви захочете, ну, поплакати, дайте собі таку можливість. Чи навіть тіло дуже е, якимись такими фізичними, на фізичному рівні знаками буде давати, що процес іде. Десь закололо, десь заболіло, десь щось рука, нога затікла, як ми кажемо, да? Щось таке, коли ви будете розуміти, що енергії працюють. Тобто це можуть бути образи, це можуть бути якісь слова, це ви можете розмовляти і отримувати відповіді, або просто ваше тіло, фізичне тіло буде вам підказувати, що робота іде, і десь щось поболіло, покололо, і воно проходить, бо блоки енергії проходять, і до кінця практики не, не бійтеся, це все закінчується і все буде абсолютно нормально, так, як і було. І саме головне, що після цієї практики ви відчуєте полегшення. Ви зрозумієте, Все, получилося, я відпускаю цю ситуацію і йду далі по життю. Тому що є таке чарівне слово «відпусти це», але ніхто не знає, як відпустити. Ну, хотів би відпустити, але скажіть мені, як це відпустити? І просто так відпустити, не знаючи ніяких технік, ну, дуже складно, незрозуміло. Але тут, коли ви так зробите, поговорите з цією людиною, вибачитеся, чи вибачите ту людину, чи зрозумієте, чому вона так зробила, чи так, ну, вам було образливо, щось сталося. Ви це зрозумієте в практиці, енергію свою повернете на кожному диханні, ми це будемо робити, на кожному вдосі-видосі, повернеться, ви будете відчувати себе енергійною, більш енергійною, з полегшенням. Ну, а що ще треба? Оце, власне, і буде той результат. Хочу вам сказати, що якщо це така одноразова ситуація, звичайно, вона відробиться, як ми кажемо, однією практикою. Але якщо це відносини, наприклад, між чоловіком і дружиною, в житті сварки там років десять-двадцять, то, можливо, однією практикою це не обійдеться. Да? Там треба буде зробити ще одну чи якісь інші інструменти. Дивіться в мене на каналі, або пишіть в особисте, я вам підкажу, або приходьте на консультацію, ми відпрацюємо. Тобто, коли це вже такий затяжний складний конфлікт, то, можливо, однієї практики буде замало, щоб все вирішити, гармонізувати. Але полегшення навіть від однієї, від однієї практики все рівно буде. І якісь ваші такі е, інсайти, да, усвідомлення, вони теж будуть. Тобто тут треба просто розуміти, що з однієї ситуації, з одніми людьми, чи з якоюсь темою треба працювати можна тільки один раз, або працювати треба трошки довше. Наприклад, відносини з мамою, якщо вони з дитинства не склалися і не виходить, то, звісно, однією практикою це не виходить. Але відносини з мамою, я вам скажу, дуже важливі в нашому житті, надзвичайно важливі, тому що мама нам дала життя. Все. Втім, все сказано. І якщо у вас не складаються відносини з мамою, тільки ви, якщо ви дивитеся цей ролик, значить ви цікавитеся цією, там, тільки ви це можете зробити, тільки ви це можете змінити, тільки ви це можете гармонізувати. Так, ну тепер я думаю, що я сказала основне і головне. Якщо будуть питання, з задоволенням вам від, буду відповідати і в коментарях, і можете приєднуватися до телеграм-каналу, ссылки будуть всі під відео. І, звичайно, якщо ви мені напишете, то я, звичайно, теж відповідаю на ці питання. А зараз пропоную відразу, ви це прослухали, і зараз у вас вже в голові появилася думка, що, напевно, от з цією людиною я би хотів зробити таку практику, попробувати, що з цього вийде, да, якщо ви перший раз робите.
І вам пропоную з тією людиною, з якою, яка зараз вам з'явилася, яка згадалася, з цією і робити. Будь то мама, чи тато, чи хтось, ну, ще з інших родичів, чи хтось з друзів, чи коханий, чи бувший коханий, чи діти дорослі, чи малі. Ну, тобто, будь-хто, чи колега по роботі, якщо у вас там теж такі, ну, не, не склалися гармонійні відносини хороші. Беріть ту людину, з якою ви зараз можете попрацювати. Не відкладайте, сідайте. Вам буде потрібна година, ну, може, комусь менше іноді, але ми в основному орієнтуємо на годину такої роботи. І це все, да? Це не, не довгі походи е, місяцями чи роками до психолога, хоча я абсолютно це не критикую, я теж психолог, я знаю, як працюю, я до знання цього методу працювала так само в психології таким ж, таким ж чином, можна сказати. Тому зараз пропоную вам цю годину присвятити собі, не відкладати, сідайте. Краще сідайте, от як я сиджу в кріслі, да, лягати трошки складніше, там є ризик заснути. Тому краще сідаєте, закриваєте очі, і я відразу зараз ввожу в цю практику. А якщо ви захочете повторити, потім знов можете по цьому ж, по цій же записі, по цьому ролику зробити ще з іншими людьми, з будь-якими, скільки завгодно. Так, закрили очі. Ну, тепер зробіть три вдоха і три видоха. Глибокі вдохи, більш повільні видохи, закритими очима робимо. Таким чином ми настроїмося на практику, ми вже не бачимо довколишнього світу, бо наші очі закриті. Видихаємо ще вдих-видих. Видихаємо все, що може заважати, зайві думки, якісь хвилювання, якась недовіра. Все видохнули, недовіра до цього методу і цієї практики. Все видохнули. Ще раз вдих, видих. І повторяєте зі мною, за мною. Я буду казати з перервами, тобто по пару слів ви будете встигати говорити, ви можете говорити подумки про себе, можете голос, тихенько, як вам зручно, можете тільки повторяти, щоб ви свідомо повторяли ці слова і розуміли, що ви будете робити. І в нас буде звернення, <clears throat> я пропоную звернення до свого внутрішнього я, тобто до своєї душі. Ви можете вибрати, як вам більш комфортніше, або до своєї душі, або до свого внутрішнього я, або до своєї підсвідомості, так теж можна. По-любому це все рівно наша внутрішня енергія.
І робота буде йти. Ну, я буду казати до душі. Мені так подобається, я так сама і сама роблю, і так в методі, в практиці це прийнято. Так, ну все, ви тепер заспокоїлися, подихали і повторюйте за мною. Очі не відкривайте до того моменту, поки ви не закінчите практику. Навіть поки що я зараз говорю, ви можете поставити свій телефон мобільний на годину, і будильник вас, вам повідомить, коли пройшла година. Зараз тоді, якщо хтось буде зараз це настроювати, я ще трошечки потягну час. Можете взяти свій телефон, поставити на годину. Через годину практика буде закінчена. Поки ви це робите, я вам скажу так, що ви можете орієнтуватися на годину, можете орієнтуватися на своє відчуття. Коли ви відчуєте абсолютно свободно, вільно, абсолютно легко, ви зрозумієте, все видихнули, все добре. Ви вже образ цієї людини не бачите в кінці техніки практики, ви розумієте, все зроблено, ви можете орієнтуватися на такі свої відчуття теж. Але так, для початку краще поставити на годину і спокійно годину відпрацювати, а потім вже вирішувати, чи треба вам швидше це робити, чи ні. Більше, ніж година, робити теж не варто, не треба годинами сидіти. Краще через якийсь час зробити ще раз. Так, ті, хто зараз настроїв свій телефон будильник, закрили очі, зробили вдих-видих і починаємо практику. Всі з закритими очима. Сидите достатньо зручно, щоб ви сиділи, але не дуже так відкидаєтеся в крісло, як я показала. Можна рухатися тілом, можна потім ручки і ушки розтирати, щоб вам не хотілося спати. Таке може бути, особливо на початку. Старайтеся бути в такому ресурсному стані. Все. Повторюйте за мною. Я звертаюся до своєї душі або своєї підсвідомості, чи свого внутрішнього я, якщо вам не подобається до душі. І прошу поставити переді мною і називаєте людину, наприклад, поставити мою маму. І коли ви так скажете, то образ мами чи іншої людини, з якою ви будете робити, вона буде перед вашими очима, з закритими очима, перед вашим внутрішнім взором.
Так. Вона появиться, ви точно можете її уявити, цю людину, згадати. Ну, тобто тут нічого складного нема. Але це буде відбуватися на іншому рівні. Це не просто так. Так, далі продовжуємо практику. Тобто я звертаюся до своєї душі і прошу поставити переді мною, наприклад, мою маму. Далі звертаєтеся до мами і кажете так, повторюйте за мною, потім я поясню. <clears throat> Так, і кажете: мамо, вибач мене, будь ласка, за всі мої помилки. Я прошу вибачення перед тобою за всі свої помилки. І це перше, що ми говоримо, вибачаємося. У нас завжди є за що вибачатися. Навіть перед, перед тою людиною, яка вам щось зробила, і ви на неї ображаєтеся. Вибачаюся. Далі. І я пробачаю тебе за всі твої помилки стосовно мене. Так? І таким чином ми входимо в такий енергетичний коридор з цією людиною, коли ви попросили пробачення, відправили цю енергію позитивну, пробачили, навіть якби ви ще не пробачили, але ви вже це сказали, ви свій намір показали. У Всесвіт, в простір, ви вже дали свій намір. Ви хочете простити. Ну, якщо вам буде так легше жити, це буде гармонізувати ваші відносини. Попросили пробачення, і я пробачаю тебе за всі твої помилки. І тепер на диханні, і на кожному моєму вдосі, повторюю, я забираю всю свою негативну енергію, а це може бути образа, страх, чи злість, чи роздратування, будь-що, це є ваша негативна енергія. І ви маніфестуєте, да, кажете, що я на кожному вдосі, а дихання наше безперервне, і годину будете працювати, ви будете просто з людиною розмовляти, а на диханні буде йти то, що ви зараз говорите. На диханні буде на кожному вдосі буде вертатися ваша енергія. Це ваша енергія. Ми нічого чужого не робимо, нічого не беремо, нічого не відправляємо. Ми тільки беремо своє і віддаємо тій людині її енергію.
І забираємо свою негативну енергію. На кожному моєму вдосі я забираю всю свою негативну енергію. Розумієте, якую, яку, ви вже можете зрозуміти, якщо у вас є образа, то в основному це і буде образа, ну, або ще злість. Так? А на кожному моєму видоху чи видосі, як зручно, видоху, напевно, краще сказати, я віддаю тобі твою негативну енергію. І таким чином буде гармонізуватися цей енергетичний простір між вами. Ви забираєте на вдосі свою, свій негатив, на видосі віддаєте цій людині її негатив. І вона його теж забирає, тому що це її енергія. І вона теж поповнюється своєю енергією. Так що цій людині теж буде ця практика як бонусом йти. Так, далі продовжуємо. І нехай між нами буде тільки світло, або світло і любов, якщо це близька людина ваша. І все. І тепер ви закритими очима починаєте самостійно працювати. Що це означає? Про дихання ви вже не думаєте, ви вже сказали, що на кожному вдосі ви забираєте, вдохнули, да, свій негатив, на кожному видосі віддаєте тій людині її енергію, її негатив, і про це більше не думаєте. Ви післали свій намір, що нехай між нами буде тільки світло, або світло і любов, ніякого негативу не лишається між нами. Так? І на початку ви сказали, що пробач мене за мої помилки, тому що ми можемо чимось спровокувати, щось не так сказати, не так себе повести, не помітити про це, не подумати про це, забути і так далі. А це могло спровокувати ту людину на її події, на що ви образилися. Або навпаки, ви вже знаєте, що це вам точно треба вибачитися, бо це ви щось зробили. Тут навіть не важно розбиратися з тим, <clears throat> важливо, що ви попросили пробачення, і ви пробачили ту людину, і я пробачаю тебе за всі твої помилки стосовно мене. І в кінці практиці в основному всі відчувають, власне, то відчуття і відчувають, що я пробачила, я зрозуміла, чи я зрозумів, я пробачила, я все розумію, віддали, розділилися цим негативом, і це вже буде якраз ця гармонізація відносин, з якої я починала вам це розказувати. Так. Далі я вам не буду заважати. Ви зараз будете сидіти, працювати, година пішла з самого початку практики, як я вела, і ви тепер з цією людиною можете поговорити, запитати, задати питання, вибачити ще ще раз, якщо треба.
Чи потім сказати, що ви вибачаєте. Чи якщо вам потрібно якісь пояснення, ви можете їх теж, ну, вимагати, да, спитати, або свої пояснення, якщо ви хочете пояснити, чому так сталося, поясніть. Я вас запевняю, що та людина на енергетичному рівні, вона не буде розуміти, знати, від чого це, але вона якимось чином зрозуміє. І вона буде поводитися з вами по-інакшому, чи абсолютно кардинально по-інакшому, чи трошечки ви тільки будете помічати спочатку якісь зміни. Але зміни будуть. Вони бувають і відразу, і на наступний день, і через тиждень. А буває так, що розпаковується ця практика і ці енергії якийсь час. Тобто, може, потрібно буде і довше для того, щоб енергії е, зрозуміли, де вони мають бути, в яких місцях, як вони розподіляються, і тоді ви будете бачити ту гармонізацію ваших відносин. Полегшення однозначно. Все, і так далі ви працюєте, розмовляєте з цією людиною, як я казала, можна просто як перепрожити. Да? У вас була травма, психотравма чи стрес який, а це буде такий ретравматичний досвід ваш. Да? Ви ще раз прожили, але це вже буде останній раз, що ви це прожили, можливо, виплакалися ще раз і відпустили. І це буде якраз то, що називається відпустити. Ви це відчуєте. Буду рада вашим коментарям, якщо ви їх напишете після вашої роботи, чи через якийсь час, коли ви вже будете точно бачити зміни в своєму житті і в цих відносинах. Все, я бажаю вам успіху, не буду заважати. Ви продовжуєте працювати, я просто зупиняю цю, цей запис. З вами була Саютіна Тетяна. Я щиро бажаю вам гармонічних а, відносин зі всіма людьми, з близькими, не близькими. Всього доброго, до побачення, до наступних практик.